Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти в темі технікум, що я понапридумував для зйомки мотоблогів. Маю дві камери. Victory 7700 і CGCAM 8 Pro. Також маю дві селфі-палки. Одну таку і другу отаку з триногою. От. На триногу я зазвичай знімаю або потякання за столом, або проїзди через ліс десь, там камеру ставлю. Сюди можна поставити як телефон, так і камеру. Ця селфі без триноги, але з різьбою. Зараз покажу, для чого це. Ну, перш за все, це, як зазвичай, кріпеж на рулі. Так, як у всіх. Я зробив отут кнопку, яка вмикає зарядне устройство, яке йде на камери. От. Тобто це режим авто, і я не злазю з мотоцикла і, не користуючись пультом управління на камеру, можу вимкнути і вимкнути. Далі. Як я знімаю оце від спереду? Я поставив ось сюди кріплення. Отака у мене селфі-палка, яка сюди накручується.
А отут я зробив кріпеж. Це сантехнічний кріпеж для труби. Я не пам'ятаю вже ні півдюйма, а мабуть 3/4 дюйма. Отак вона защелкивается. Отак винається. Сюди камеру прикручую. І он де вона. Камера знімає мене спереду. Далі. Оп. Я зробив таке ж кріплення і ззаду. Ось на кофра я прикріпив отаке кріплення. І знов таки 3/4 дюйма сантехнічний кріпеж для труби. Закріпив, защелкнув, витягнув скільки треба. І отака у мене вудочка. Сюди камеру. І поїхали. От. Головне, щоб у камери був добра стабілізація. І тоді і картинка виходить нормальна. Ну, а друга камера у мене для шлема. Це якщо я захочу щось поговорити. От, кріпеж у мене на бороді. Так. Тут у мене мікрофон, ну, який є. Вон я його ось сюди заправив у такий поролон, щоб зменшити помехи. Опа.
Так що знімаю на дві камери і на телефон. Все.